Вікторія Терновецька – керівниця ательє у центрі мікрорайону Даманський у Тернівському районі. Шити мріяла з дитинства. Понад 20 років займається улюбленою справою.
Дуже багато ремонтів робимо одягу, багато пошивів теж робимо, різні послуги. У нас немає такого, що ми не працюємо з мехом або з кожею, ми працюємо з усіма видами тканин, дуже професійно, і до нас звертаються, ну, з усієї округи. Тобто всі до нас ідуть, ми, скажімо так, флагмани тут в нашому районі.
Війна дещо переформатувала діяльність ательє. Майже щодня сюди звертаються військові.
Надаємо послуги хлопцям, які воюють, являємося учасниками «Найкраще дітям» і програми «Городська Я ветеран». Тобто ми надаємо знижки, от, і обслуговуємо, ну, як найкраще. І якщо воєнні до нас приходять, ми їх в першу чергу обслуговуємо. Минулого року, да, не так було, якось люди, ну, більше робили таке, знаєте, все, ну, прижимісто було. А в цьому році вже і корпоративні платячка, і дитячі платячка, якось і багато тюлей, ну, робимо штор. Ну, тобто люди якось, видно, вже звикли до цієї ситуації і хочуть жити.
Завдяки гранту на власну справу Вікторії вдалося здійснити давню мрію – придбати вишивальну машину.
Подала бізнес-план, помогли мені відділу розвитку підприємницької діяльності. Все в нас вийшло, не з першого разу, але вийшло. Це обладнання у нас вже стоїть. Я думаю, ми будемо надавати якісні послуги тепер нашому населенню. От, по вишивки. Це дуже так затребувано зараз. Український бренд хочеться розвивати. Вона вишивки робить різноманітні, на різному одязі, на різних тканинах. Це дуже якісна машина і вона дуже така дорога. То я її не могла купити, а завдяки гранту у нас тепер вона є.
Підприємиця ділиться, взяти участь у програмі було нескладно, а от користь від грантових коштів значна.
Основна була мета вишивальна машина, а вже кошти залишились, то я вже придбала і прасувальну дошку, і підшивочну машинку, і ще пряму строчку працевлаштувала. Вона дуже хотіла у нас працювати, ми її працевлаштували, і вона буде займатися тепер вишивкою.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.